Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel один. Сьогодні хочу вам показати відео, як підключити другий екран до Windows. Буду використовувати для цього планшет Samsung Tab S дев'ять версії F E. Для цього спочатку пам'ятайте, що планшет і Windows мають бути підключені до однієї мережі Wi-Fi. Вибираємо опцію "Другий екран". Після цього на Windows потрібно зайти в Microsoft Store і завантажити Second Screen програмку. Після того, як програма була завантажена, відкриваємо її і бачимо наш планшет Tab S дев'ять F E. Підключаємося до нього, і через кілька секунд ми маємо Windows на нашому планшеті. Можемо відкривати вікна, навігуватися, все працює. І так само керувати налаштуваннями з Windows. Як бачимо, нас показує два дисплея. Можемо додати ще додаткові дисплеї. Все працює. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео, ставте вподобайки.